Привіт усім! Сьогодні в нас у меню дуже швидкий банановий пиріг із простих інгредієнтів. Для початку нам потрібно 2 банана. Чистимо їх від шкірки і нарізаємо на кружечки. По одному вбиваємо до них 2 яйця. На черзі в нас 1 склянка цукру. Можете додати менше, щоб не було таке солодке. Далі у нас 100 грам вершкового розтопленого масла. І наостанок приблизно 1 склянка борошна, в яку ми додаємо половинку чайної ложки соди і добре перемішуємо. Все це ми просіюємо до нашої суміші. Тепер змішуємо всі інгредієнти разом. Беремо нашу форму і вливаємо в неї тісто. Її не обов'язково змащувати, так як у складі в нас є вершкове масло, тому нічого не прилипне. Відправляємо випікати 20-30 хвилин при 180 градусів. Він дуже банановий і дуже соковитий. У швидкості приготування цього пирога перемагає тільки швидкість його поїдання. Всім подякувала за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!